Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами знову я Саша. Ви думаєте, де я зараз гуляю з калашом в chicken gun і? Та вертається вже ц- ця ігра на мій канал. І, кстати, я зараз, зараз буде нове відео. Це буде битва за Мадемокль. О, Мадемокль я сам видав, це, ті, це була столиця Бет, Бетрута. Це була малесенька держава, ті, що мала дуже мало солдат. І цей. У неї було тільки три самольота, п'ять нормальних танків і багато бронемашин. Ну, один танк залишився там в місті. Три самольота сюди прийшли на допомогу. Так що зараз буде битва за Мадемокль. Зараз по- полетять, друзі, самольоти. Вони будуть сражатися друг проти друга. Погнали. Це, друзі, самолёт номер один. Він вилітає перший. На жаль, самолёт знищили, і він більше не міг летіти. І, бо, і потім із-за цього почув, що сигнал з, з самольотом пропав. Із-за цього правительство не знало, що робити. На жаль, два, два самольота не могли взлетіти, у них топлива не було, у них бенз... палива не було. І паливо це було саме головне для самольотів в Бертуті. В Манкополі. Під час цього бія переназвувалось місто із станції назви в назву Манкоголія. Наступний самолёт пропав, цей взлетів і, і розбився і згорів. Потім, потім сказали, що потім командир прийшов і сказав: "Танки, танки, стріляйте!" Танки, конечно ж, почали стріляти. Но не всі танки мали багато цей для пушки. Вороги були розбиті. А зверху прилетіла, друзі, авіа. Оказалося, що німці хотіли розбомбити. С- Вони побачили самолёт, той, що вилетів з- ззаді міста. Там була ще одна атака, щоб за- окружити місто, столицю. Вони розгромили, обернулися і готувалися к нанесенню урона. Летіли, летіли і Місто почало взривати. І вони почали місто взривати. Половину техніки постраждало і було спалено під час цієї контратаки. Всі танки, всі танки згоріли, ті, що були на бою, а всі інші танки залишились. На жаль, але побачили, що, що, що але країни, ті, що вою, але союзники Другої мірової війни, тобто С С С Р, Америка, Британці і Франція дали країні ще тисячу самольотів добавку. Але атака була такою жорсткою, що не всі самольоти змогли доставитися нормально і ціло. Тільки один танк залишив. Багато танків було розрушено під час цієї кон... Самольот ворогів швидко був знищений союзниками. Союзниками цієї країни малюсенької. Німці постраждали сильніше, ніж бірутці, бо що вони, що біру, у бірутів дуже багато було бронетехніки, но, но удолати не змогли. Остання бронетехніка, вона не поїде сама, вона поїде загружена солдатами. Багато солдат сіло в машини і поїхали. І вони всі поїхали. І вони всі почали по друг другу їхати. А друга взагалі отак зробила. Всі, половина машин зупинилась там, бо вони були розгромлені. Ну, що ті машини були розгромлені. Но самий далекий танк був останній. Він долетів дуже далеко. Там уже навіть і там цього самого першого танка, на жаль, розгромили. Ті от були заповнені самими сильними солдатами, але вони, на жаль, теж вибили із бою із-за цього, що їх спалили. І указується, сам... указується, самольота просто закінчилося топливо, і за цього, і за цього він упав. Вот така вот то історія. Короче, ну самолёта, ну самолёт не міг уже вер... вернутися на поле бою, тому що він дуже, дуже, він дуже сильно постраждав після боя. О, Chicken Gun, чого ви такі самольоти не дивляться? Це реального розміру. Не то, як там це. І потім він полетів.
Він полетів на базу. Вся бронетехніка їхала акуратно, несмотря. Но з цією бронетехнікою був самий жесть. Вона вирішила розігнатися і стріляти. Ну, потім їй произойшов кінець. Ця бронетехніка почала горіти із-за цього, що топливо цей. І оця от пушка вдарила цю машину. Ви дивіться, як це все було. Вона вот так от їхала, там це от так дрифтонуло і от так от. Бум! І потім воно попало прямо в кабіну, е, е, прямо де бензин. Всі солдати, на жаль, не вижили в цій катастрофі. Ну, оця от машина була наповнена просто нубами, так що її хотіли каструвати, забула. І за цього її хотіли. Цю машинку хотіли. І за цього ця м- машинка, цю машинку вообще ніхто не ненавидив. Вона пропала з бою, бою була теж знищена. Майже вся атакова сторінка була знищена. Залишилась тільки перша машина. Вона не згоріла, просто попала пуля кудись цей. І вони їхали помалюсіку, потихусеньку, знали, що там знаходяться враги. І от що було. Вони к- приїхали к якомусь даку. І це, оказалось, було убіжище. Це, оказалось, було убіжище вражеських солдатів. Оце от був командир. А це от солдат. Він побіг. У них було дуже мало солдат, всі на наступні заходили з місто. А от з цієї от машини вилізли солдати, вони побіжали і там, там вони винесли. Солдати пішли, вони стали трошки побільше. Їхня армія увеличилась, тому що к ним підійшов ще більше. Командир був дуже великий, самий високий в бої. У нього було чотири солдата, а у командира залишилось ніхто. Но він знав план Б. Знаєте, що це був за план Б? Він дістав німецький огнемёт і почав палити по всім. Командир, з... Командир зразу, зразу упав. А! Всі попадали ті, що були там. Інші мали, мали тільки кулаки, тому що у них зброї не було. Він удар. Фу. Ну, його вирубили з огнемёта. А! Залишився останній. В машині, що пілот залишився, але він тільки може йти. Він так біжав. Е, Він почувствував, що серце б'ється. І він почав так. І він умер теж.
Бір... Це, це був останній танк цієї країни. Він міг зробити кінець війни. Все. Як він розігнався, як він вдарив, як він почав сильно їхати, то він... Німецький огнемет не зміг спасти. Вони зразу почувствували пілоти побіду і виграли бій. Бій закінчився виграшом Берутської армії. Берут. Ця армія назвалась В С Г. Ну, да, ну потім, ну потім Гаїті вислали жесть яку армію. Все. Га- Га- Гаїті потім сказали, я улітаю на, на Гаїті. А потім вони сказали, що улітають на Гаїті після цього, як їм дадуть зарплату. Ну, в цій країні не було зарплата, і їхня столиця була малюсінькою, а от саме головний, головне місто в країні було Константинополь. Грек називався, а не Константинополь. Грек це було велике місто країни, і воно перенеслося в столицю, тому що це місто було розгромлене. Всі танки все перевезли в там це місто. Навіть поремонтували і зробили армію трошки побільше. І за цього цей. І за цього був виграш Берутської армії. Берути це є таке місто в Лівані Берут, то що взяв, там произойшов самий гігантський взрыв в двадцятому році. Там взірвалося все дуже сильно. Але я просто вирішив так країну назвати. Це, якщо що, просто видумка. Я її видумав. І, кстати, всі статуї були спалені в місті за бомбардировки німців. У України взагалі не було нічого. Берутська армія виграла в німців і зробила самий найгірший трюк в своєму житті. Це спалення міста. Тому що там було місто вже німці, ті що захватили німці і виграли цей бій. А якщо ви хочете увидіти там цей бій, де виграли німці, а не берутці, то ви маєте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментах нове відео. Але, але це відео, а кстати, і на двісті підписників вийде секретний фільм. Я, і скоро вийде секретний фільм. Я вам обіцяю в суботу. Але, будь ласка, ви маєте набрати двісті підписників, а то в суботу не буде ніякого фільму.
Та що, давайте, слухайте мене і підписуйтесь, а то я вам відео не буду випускати. Бо я спеціально вам випускаю відео, воно там тільки мільйон переглядів, а от підписники ніхто не підписується. Все, я вас буду збанити всіх. Але я вам реально говорю, це заборонено наш, на нашому каналі. Ви маєте підписатися на мій канал і набити двісті підписників. Ну нажміть просто, ну це ж легко, а мені буде приємно. І скоро буде роздача юнітів на двісті підписників. Я буду роздавати крутих юнітів. Добре, договорились, добре, друзі. Ви, ви все поняли, думаю, з вами був я, Саша. Всім пока-пока, не забудьте підписатися і поставити, якщо ви, щоб вийшов там це відео. Пока-пока.